Темою мого дослідження став жанр прелюдії в творчості українського композитора Ісака Берковича. В історії українського фортепіанного мистецтва є чимало музикантів, в творчій особистості яких поєднувались і виконавець, і композитор, і педагог. Серед українських композиторів ХХ століття це Ісак Якович Беркович. Музика Берковича мелодійна та яскрава, не позбавлена ефектності та технічності. Вона приваблює своєю яскравою образністю, глибокою пісенною природою, навчальною доцільністю. Тому її одинаково полюбляють піаністи-початківці, їх викладачі та публіка. Його фортепіанна творчість недостатньо проаналізована і тому викликає цікавість і потребу у вивченні і дослідженні. Наведемо деякі факти з творчої біографії композитора. Ісак Якович Беркович народився у 1902 році в Києві в родині майстра годинників. Навчався в Київській консерваторії по класу фортепіано у професора Пухальського і одночасно вивчав курс теорії музики і композиції у професора Лятошинського. Педагогічну діяльність розпочав у 20 років, спочатку у музичній школі, а згодом у музичному училищі у Києві. А після війни працював асистентом, доцентом і професором Київської консерваторії. Окрім педагогічної роботи, активно працював як композитор. Особливість Ісака Берковича полягає в тому, що він є автором виключно дитячої музики, дитячих творів, дитячого концертного репертуару. Створенню фортепіанного репертуару в його жанровій різноманітності митець присвятив усе своє життя. Про спрямованість своєї творчості він так писав в автобіографії. В основному моя праця спрямована на створення фортепіанного педагогічного репертуару. Композиторський доробок Берковича складають три концерти для фортепіано, варіації на теми Паганіні, дві сонати, три сонатини, 30 легких п'єс, 35 етюдів, збірка поліфонічних п'єс, варіації на народні теми, 24 прелюдії. Серед фортепіанних творів концертного репертуару Ісака Берковича визначне місце належить циклу «24 прелюдії», у якому композитор, орієнтуючись на композиторів-романтиків, демонструє багатогранну природу фортепіано як інструмента з великими виражальними і технічними можливостями.
Жанр прелюдій належить до найдавніших в історії світової музичної культури та був закладений ще в XVI-XVII століттях. Назва прелюдія походить від латинського «pre» – перед та «ludus» – гра. Іншими словами, прелюдія – це те, що грають перед чимось важливим і змістовним. Для успішного виступу музиканту було потрібно налаштуватись перед початком гри, перевірити стрій інструменту, пристосуватись до акустики в приміщенні. Та оскільки частіше всього це відбувалось безпосередньо у присутності слухачів, музиканти не просто пробували звук, а надавали такій пробній попередній грі вигляд невеликої п'єси, яку імпровізували або створювали наперед. Перші прелюдії грались на органах та звучали для супроводу церковної музики. У XVII столітті органісти почали писати прелюдії до суворо задуманих фуг. Найвизначніший композитор прелюдій Йоганн Себастьян Бах, який надав кожній прелюдії свій виразний характер та визначив її самостійність. Саме Бах став творцем першого циклу для клавіру, що об'єднав в собі прелюдії фуги у всіх тональностях. У двочастинному циклі, що складається з гомофонної прелюдії та поліфонічної фуги, контрастно зіставляється відносно вільна прелюдія та строго впорядкована фуга. Романтичні прелюдії стають абсолютно самостійним жанром. Один з найвизначніших композиторів романтизму Фредерік Шопен перетворив прелюдію в повноцінну та самостійну музичну мініатюру. В ній невичерпно та легко передаються всі відтінки людського настрою та почуттів. Шопен створив 27 прелюдій, 24 з яких написані у всіх мажорних та мінорних тональностях по квінтовому колу, що об'єднує їх в один цикл. Вони є короткими та контрастними, різними по своїй динаміці, темпу, а також були новим кроком в розвитку прелюдій як музичного жанру. У ХХ столітті прелюдія активно продовжила свій розвиток творчості композиторів. Зберігається стислість у викладенні мелодій при величезній концентрації думки в передачі настроїв. В основу її мелодизму лягає пісенне начало, що починається з народної пісні. В творчості українських композиторів жанр прелюдії розкривається по-особливому, адже багато хто використовував народні українські мелодії. Найвідоміші з них – Левко Ревуцький, Василь Барвінський, Борис Лятошинський та Ісак Беркович.
Цикл прелюдій Берковича побудований за тональним планом, що охоплює всі 24 тональності, розміщені за квінтовим колом. Згруповано попарно п'єси за принципом мажор, паралельний мінор, контрастні за музичними образами і жанровими особливостями, так само, як і в одноіменному шопенівському циклі прелюдій. Більше того, одній зі своїх прелюдій, номер 11, Беркович присвоїв назву в стилі Шопена. Таким чином він віддав шану геніальному польському композитору. За традицією Шопена, Беркович зазвичай використовував один вид фактури, властивий стилістиці композиторів-романтиків. Широке і різноманітне застосування всіх регістрів фортепіано трактує фортепіано як інструмент з монументальним звучанням. Прелюдія мі мінор номер 4 є яскравим прикладом продовження традицій класичної фортепіанної прелюдії з елементами романтичної музики. В цій п'єсі характерний стійкий метроритмічний початок, який об'єднує риси багатьох тридольних танцювальних жанрів. Весь твір викладений від початку до кінця в одній акордовій фактурі. Живий емоційний імпульс, що йде від самого початку, створює величний, пафосно-ораторський образ. Багата акордова фактура, гра різноманітних гармоній, виразна динаміка – всі ці засоби сприяють створенню епіко-драматичного образу. Автору вдається навіть у межах цієї невеликої мініатюри створити кілька драматичних нагнітань, які приводять до яскравої кульмінації. Друга частина твору побудована на повторенні першої частини, але це вже динамічна, драматично схвильована промова.
Вся прелюдія звучить неначе на одному диханні, емоційно та напружено імпульсивно. Музика циклу «24 прелюдії для фортепіано» Ісака Берковича підкорює слухача органічним поєднанням доступності та оригінальності. Вона слугує чудовим приводом відкрити для себе постать цього талановитого композитора і познайомитись з низкою його інших творів.